Ну що ж, друзі, вчора було не просто проголосовано, але й підписано президентом України Володимиром Зеленським той самий ганебний закон, який повністю ліквідовує незалежність наших антикорупційних органів, таких як НАБУ і САП. І як я вчора говорив в себе в Інстаграмі, будуть сьогодні весь день намагатися відбілювати це просто ганебне, нагадаю, і зрадницьке рішення. Ми про це поговоримо трошки згодом, а в цьому відео я хотів би розібрати заяви вже деякі від наших європейських партнерів, тому що, вітаю, в Європейський Союз, скоріш за все, Україна вже не йде. І також в нас є різні заяви адвокатів, різні заяви від різних міжнародних видань, які показують, що просто не тільки українці зараз виходять на мітинги, але і весь світ просто не розуміє, що відбувається. І вони не розуміють, як за одну добу можна було знищити 11 років попередньої роботи. Просто отак. При цьому плювати на своїх виборців, плювати на своїх громадян, не чути їх і, що найголовніше, намагатися замилити їм очі. Тож цей випуск буде максимально насичений. Я попрошу вас ділитися ним зі своїми друзями, знайомими і так далі, для того, щоб розуміти, що відбувається і що робити потрібно просто сьогодні. Давайте ж почнемо. І почнемо ми з сьогоднішньої, прямо таки ранішньої заяви Зеленського. Він це опублікував в своєму Telegram, опублікував в своєму Інстаграмі і так далі. Там дуже красива фотографія, де всі представники всіх силових структур стоять разом з Зеленським. І що він говорить? По-перше, кримінальні провадження не мають тривати роками, без законних вироків, а ті, хто працює проти України, не мають почуватись комфортно. Скажіть, будь ласка, чи запровадження цього самого закону про знищення антикорупційних органів, чи це не є часом таки робота проти України, про яку той самий Зеленський і пише? Пишіть в коментарях. Це дуже важливий пост, бо вже зрозуміло, що буде відбуватися далі. Президент провів зустріч з керівниками правоохоронних та антикорупційних органів, а також генеральним прокурором. Всі ми чуємо, що каже суспільство. Бачимо, чого очікують люди від державних інституцій для забезпечення справедливості та ефективності кожної інституції. Обговорили необхідні адміністративні законодавчі рішення, які дозволять зміцнити роботу кожної інституції, вирішити наявні суперечності, зняти загрози. Зеленський додав, це найважливіше, що за 2 тижні має бути готовий спільний план, щоб зміцнити Україну та зняти наявні питання. Друзі, Що хочу сказати? Зеленський тут просто зараз говорить, що ми будемо цілих 2 тижні маринувати цю всю історію для того, щоб знайти вихід з цієї кризової ситуації, щоб люди не виходили на мітинги, щоб всіх заболтати, щоб сталися якісь інші новини, і щоб після цього всі про це забули. І це найгірший варіант, тому що неодноразово ми вже бачили, коли просто затягується ситуація, і потім що відбувається в Україні? Десь дуже сильно має прилетіти ракета або шахед, хтось когось має вбити, Росія має запустити найбільше ракет там по всій території України і має бути дуже багато жертв, і або має бути якийсь прорив росіян на фронті. Приблизно так постійно все відбувається в от такі періоди, коли нам їх дають, для того, щоб вже забути про то НАБУ і про то САП, і щоб просто не вилазити з-під віника. І от тут дуже важливо розуміти, що ні в якому випадку не можна втратити фокус. Бо якщо ми втратимо фокус на оцій проблемі НАБУ і САП, то будьте впевнені, що вчора прийшли за НАБУ і САП, а завтра прийдуть за вами. Це треба дуже і дуже чітко розуміти. І дуже добре, що люди повиходили на мітинги і якби говорять свою думку. Дуже добре, що в Інстаграмі і в інших соціальних мережах пішли репости, пішли якісь там коментування цього всього, тотальне проти цього законопроекту. Але пам'ятайте, що тут дуже важливо не втратити оцей фокус. Бо якщо вчора був кіпіш, а сьогодні вже все буде тихо, або завтра все буде тихо, або післязавтра, і люди просто про це забудуть, ну то можемо попрощатися з антикорупційними органами і зі здобутками Революції Гідності за останні 11 років. Тож беріть до уваги цей момент. Далі. Будемо сьогодні дуже, дуже прямо такий насичений буде випуск. Далі. Ще вночі вся європейська і американська преса, Wall Street Journal написали про те, що в Україні руйнується антикорупційна вся інфраструктура. The Guardian те саме пише. Далі. Далі в нас є BBC, так само пишуть. The Telegraph, Politico. Всі, абсолютно всі перші шпальти найбільших, нагадаю, видань світових опублікували інформацію про цей законопроект. Весь світ тепер знає, що в Україні отак за одну добу було зруйновано всю антикорупційну структуру. Далі, що в нас по європейським партнерам? По-перше, ЄС може відкликати безвіз і допомогу Україні через втручання в антикорупційні органи САП і НАБУ.
Тож, друзі, тепер якби може дійти навіть до того, що в Україні не буде безвізу з Європейським Союзом. Я не дуже вірю, що вони це зроблять, але і таке може бути, якщо ситуація буде напружуватись і продовжуватись. Речник Єврокомісії Гійом Мерсьє зробив заяву. Ці органи мають вирішальне значення для програми реформ України і повинні діяти незалежно, щоб боротися з корупцією та підтримувати довіру громадськості. ЄС надає Україні значну фінансову допомогу за умови прогресу в галузі прозорості, судової реформи та демократичного врядування. Ми знаємо, що з цим вже давно є проблеми, але зараз це просто вже пік і апогей цього всього. Для вступу України в ЄС необхідна потужна спроможність боротись з корупцією та забезпечити інституційну стійкість ЄС. ЄС буде продовжувати стежити за ситуацією. Це от такий момент. Тобто Європа, вона також не буде мовчати. Далі. Франція закликала Зеленського скасувати закон про обмеження повноважень НАБУ та САП. Прийняття суперечливого закону призвело до перших великих протестів проти уряду Володимира Зеленського з початку війни. Міністр європейських справ Франції Бенджамін Хаддад заявив, що ситуацію все ще можна врятувати. Він давав інтерв'ю Франс Інтер, і він казав, що Франція висловила свою стурбованість українському уряду. Я поділяю думку Єврокомісії, яка заявила, що глибоко стурбована цим рішенням. Ще не пізно українцям повернутися назад. Міністр наголосив, що цей крок зроблений не в напрямку приєднання до ЄС. Нагадайте собі, що в нас було останній раз, коли наш президент на той момент сказав, що ми в ЄС більше не йдемо. Коли ти є кандидатом до ЄС, це тягне за собою вимоги щодо боротьби з корупцією, збереження верховенства права, поваги до меншин, політичної опозиції та незалежності судової влади. Тому ми будемо надзвичайно пильними в цьому питанні. Така от історія від Франції в нас прийшла. Далі. Наступне. Європейська правда публікує також досить велику статтю, де вони поспілкувалися з різними співрозмовниками і різними там політиками в Європейському Союзі. Всі співрозмовники в Європейському Союзі, з якими поспілкувались представники Європейської правди, це було ще до підписання закону, роблять той самий висновок. В разі, якщо Зеленський поставить підпис, а він його, ми знаємо, що вже поставив, він підпишеться також під заморозкою процесів вступу України до ЄС. Після останніх дій Зеленського в частині європейських країн склалось враження, що питання вступу більше не є пріоритетом України. Цю думку за останні дні довелось почути від кількох співрозмовників Європейської правди, що працюють в Києві. А позиція тих, хто слідкує за Україною зі столиць, зазвичай ще більш скептична. Європейські посадовці також нагадують Києву про бюджетну діру, Тобто вони нагадують про те, що Україна фактично тотально є на зовнішньому фінансуванні. Весь оцей пір зараз фінансується в нас не з податків, а фінансується, власне, з коштів донорів Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і так далі. От вони нагадали Києву про бюджетну діру, яку Україна має закривати через запозичення. Мовляв, ми в ЄС не проти допомагати вам в пошуку грошей. Але подумайте, чи буде багато охочих позичити країні, яка зруйнувала свою антикорупційну інфраструктуру. Втім, не ясно, чи довіряють цим сигналам на Банковій, де заклики, що ЄС багато, де звикли, що в ЄС багато натякає, але потім нічого не робить, що також може бути правдою. Бачимо дуже багато стурбованості, бачимо вже фактично погрози, що Україні можуть заморозити фінансування. Тут можна, напевно, додати і поставки зброї, бо це все також гроші, і відмінити безвіз. Тобто це буде стосуватися просто тих мільйонів українців, які просто виїжджають за кордон навіть на якийсь короткий період часу. Це, звісно, буде повний трешак, але що з цього зробити? Далі, тут я далі хотів би, щоб ми розібрали також коротенький спіч адвоката одного. Так, ми її вже неодноразово слухали, це Тетяна Козаченко. Зараз це розберемо. І що хочу сказати, що в цьому відео ми розбираємо фактично те, що зараз відбувається, і реакцію наших міжнародних партнерів, від яких ми цілком і повністю зараз залежимо. Це з однієї сторони. А в наступному відео сьогодні, яке вийде через декілька годин, ми з вами чітко і детально, максимально детально розберемось те, що зараз відбувається в українському інфопросторі, і як вже зараз почали відбілювати оце кончене і ганебне рішення по прийняттю цього закону. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Якщо підписані, то просто через декілька годин можете зайти і подивитися ще один дуже цікавий відеоролик, який буде насправді дуже глибоким для того, щоб розуміти, що відбувається. Бо повірте, що вам будуть зараз з кожного утюга розказувати, що те, що зробили, це дуже круто і отак має бути. Але пам'ятайте, що сьогодні обмежили НАБУ і САП, а завтра ще більше обмежать вас. Це те, що потрібно розуміти. Тепер давайте перейдемо, власне, до Тетяни Козаченко. Вона також дуже і дуже добре зараз розбирає оцю ситуацію з обшуками в НАБУ, з тими процесуальними діями і те, як же ж, наскільки ж незаконно це все відбувалося.
Можна говорити про успішну люстрацію у всіх вітках влади, у всіх вертикалях нашої держави, і що, зокрема, із НАБУ? Чи приймаєте факт наявності у структурі НАБУ глибоко імплементованих, інтегрованих російських агентів?
Я хочу нагадати, що в нас, як мінімум після початку повномасштабного вторгнення, в тому самому СБУ було викрито дуже багато різних керівників, начальників, які мали доступ до державної таємниці, які виявились агентами ФСБ. І в тому числі зовсім недавно, може декілька місяців тому, одного з керівників СБУ особисто Малюк затримував, і це все також форсилось по соціальним мережам. Але при цьому чомусь в нас не було в Верховній Раді закону про розпуск СБУ. Якщо там є кроти. Якщо є кроти в НАБУ, то можна просто цих кротів прибрати, посадити у в'язницю. Але це не привід фактично ліквідовувати незалежність цих органів.
Тому що маємо от такі підозри з огляду на спецоперацію СБУ та Генпрокуратури України.
Ви зачіпаєте такі змістовні теми, які неможливо відповісти протягом однієї хвилини. Чи відбулася в Україні люстрація? Ні, тому що закону про люстрацію не було прийнято. Був прийнятий маленький закон щодо очищення влади, коли були відсторонені виключно високопосадовці часів Януковича. Їм було заборонено доступ до державної служби тільки 10 років. І цей закон сплив, і вони мають право повернутися на державну службу. Мова навіть не йшла про відповідальність, про притягнення до кримінальної і іншої відповідальність. Просто про можливість оновити державні органи. Коли із країни в один день в лютому 2014 року втекли президент, генеральний прокурор, голова Служби безпеки, голова податкової служби, все керівництво. Виникало питання, хто повинен був перевірити їх прямих підлеглих, топ-посадовців. Ці посадовці повинні були самі себе перевірити. Тому за посадами закон про очищення влади спрацював. Він стосувався тільки топ-посадовців.
Угу.
Завдяки йому такі люди, як Льовочкін, Портнов, Ківалов, не отримали державні посади і на них не сховалися. Тому в цій частині закон про очищення влади, він виконав свою місію, але люстрації в країні не відбулося. Люстрація може забрати з посад тимчасово посадовців, але вона не займається питанням чистоти кадрових призначень, вона не займається реформами. Оці 10 років були дані країні для того, щоб провести реформи, для того, щоб обрати і запровадити антикорупційні органи, і щоб ці органи працювали в прозорий, нормальний спосіб. Чи є зараз критична дія, чи зможе генеральний прокурор втручатися в діяльність САП і НАБУ? 100% ні. Але вплив зможе відбутися. При
100% ні, але там є цікаві пункти. Там по САПу взагалі, САП прям повністю буде підпорядковуватись їм. Що по пунктам? Два цікавих пункта. Так. Підозри в справах НАБУ зможе підписувати виключно Генеральний прокурор України. Тобто НАБУ може вести яке хоч розслідування, але коли треба буде вручити офіційну підозру, то треба буде прийти і сказати генпрокурору: підпиши. А він скаже: а я не підпишу, ідіть вон звідси. І все, і це буде повністю законно. І в такому випадку зараз, наприклад, Чернишову, який являвся міністром єдності України, йому б ніхто не виписав підозру, йому б не треба було платити 120 мільйонів гривень для того, щоб вийти під заставу. І друге, генеральний прокурор має право закривати будь-яку кримінальну справу проти топ-чиновників. Все, прийшов він в НАБУ, подивився, що там по справам. Каже так, цього, цього, цього не розглядаємо. Чи є це прямий вплив на роботу НАБУ і САП? Однозначно, бо повний тотальний контроль лягає в руки генерального прокурора, якого призначають, якого фактично призначив президент України Володимир Зеленський. От і все, що треба розуміти.
Спорних питаннях, при спірних питаннях генеральний прокурор зможе вирішувати питання підсудності тої або іншої кримінальної справи.
У випадку, якщо цей законопроект підтримує президент, ви маєте на увазі, пані Тетяно, перепрошую.
Це разові справи, це не всі. Саме так, саме так.
Угу. Угу.
Це не означає, що до всіх справ генеральний прокурор може мати доступ.
Ні, якраз то до будь-якої кримінальної справи, яку буде вести НАБУ, до будь-якої справи він буде мати доступ. І він <coughs> зможе при цьому давати вказівки НАБУ, якщо ці вказівки виконуватись не будуть, то він може передати це на інший орган і вже там замняти ситуацію, якщо набушники не будуть послушними.
Але він повинен витребувати справу, і тоді так само НАБУ може сказати, чому є втручання в конкретне кримінальне провадження. Питання навіть не просто, що зараз робиться, тому що я не можу 100% стверджувати, що це негативно. От негативним є, коли це робиться і для чого це робиться.
Угу.
Всі ці фактори мають значення, тому що такий закон навряд ли би спокійно пройшов би в парламенті, якщо би, наприклад, не зрежисувати увагу до якихось негараздів в самому НАБУ. Наприклад, виявлення потенційного недоведеного агента, який співпрацює безпосередньо на країну-агресора. Більш того, ми слідкуємо за те, що Служба безпеки проводить обшуки без ухвали слідчого судді. Якщо нема судового контролю, Інтернет зависає, чи чутно мене?
Ні, ми вас чуємо добре, пані Тетяна, і бачимо, і чуємо.
Якщо нема судового контролю, це означає, що правоохоронці, які проводять обшук без ухвали суду, нічим не відрізняються від бандитів. Це означає, що до будь-якої особи можна
Це вона говорить зараз про ті самі обшуки, які відбулися позавчора, неждано-негадано, які проводились СБУ, ДБР та Офісом Генерального прокурора, коли до НАБУ без ухвали суда прийшли і провели понад 70 обшуків. <coughs> Причому і в НАБУ, і в САП. І це було при тому, що якраз в ці дні керівники і НАБУ, і САП були в закордонних відрядженнях. Тобто, ну, день, скоріш за все, також був вибраний не просто так.
прийти без ухвали суду, тому що конкретний поліціянт, детектив чи прокурор вирішив, а я хочу до нього зайти. Це неймовірний вплив влади, це авторитаризм, це узурпація, це неможливо допустити. Але я буду чесною. Обшуки без ухвали суду дозволяли собі і працівники НАБУ. На сьогоднішній момент є порушень всередині НАБУ, всередині Служби безпеки і всередині інших правоохоронних структур.
Пані Тетяна, як я розумію, так.
І реформи, і притягнення до відповідальності цих осіб – це є пріоритет.
Більше відео.
Притягнення до відповідальності окремих осіб – це правильно. Якщо вони порушують закон, їх треба притягнути до відповідальності. Чи можна при цьому брати і просто розпускати, фактично, так, передавати всю незалежність цих двох органів, які, нагадаю, були створені після Революції Гідності, передавати їх просто в підпорядкування Генеральному прокурору, який далі може робити все, що завгодно. А давайте представимо, що в нас в Генеральній прокуратурі також є багато російських кротів, або хтось один. І все. І виходить, що російські кроти в нас будуть впливати на роботу НАБУ і САП. Отака от у нас історія. Що думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарі. Також нагадаю, підписуйтесь на мій канал, сьогодні вийде ще одне відео на цю тему. І діліться ним між своїх друзів. Нехай це відео набере трошки більше переглядів. Дякую всім, до зустрічі!